Яким саме був перший тиждень листопада дві тисячі двадцять п'ятого року? Зараз побачимо, що відбулося цікавого у сфері психології та ментального здоров'я. Почнемо з України. У Києві п'ятого-шостого листопада відбувся третій форум ментального здоров'я «Підтримати тих, хто підтримує всіх». На заході, ініційованому першою леді Оленою Зеленською, зібралися представники центральних органів влади, регіональні адміністратори, волонтерські і бізнес-спільноти, науковці та психологи. Форум проводився в рамках програми «Ти як?» за підтримки Міністерства охорони здоров'я і Всесвітньої організації охорони здоров'я. Учасники обговорювали розвиток мережі центрів ментального здоров'я, міжвідомчу співпрацю та нетрадиційні практики реабілітації ветеранів. Як зазначила пані Зеленська, вперше в нашій країні підтримка ментального здоров'я стоїть поряд із відповідями на інші нагальні виклики війни. Регіональним центром Київської області презентували пересувну фотовиставку «Дотики підтримки», яка показує історії людяності та взаємопідтримки. шостого листопада її експозицію відкрили на центральній вулиці міста Бровари. Раніше її вже презентували в Борисполі. Проєкт «Дотики підтримки» реалізовано в межах програми «Ти як?» за ініціативою Олени Зеленської. Фотографії демонструють звичайні, але дуже теплі моменти – обійми родин, допомогу волонтерів, підтримку дітей і батьків. Як повідомляють в обласній держадміністрації, ці світлини передають силу людяності. Прості жести турботи допомагають вистояти у найважчі часи. першого листопада вийшла нова третя версія мобільного застосунку «База» для психологічної підтримки ветеранів та їхніх родин. Додаток розроблено громадською організацією «Вільний вибір» як самодопомога в кишені та має на меті розширити доступ до безоплатної психологічної допомоги тисячам українців. База три нуль додала нові розділи саме для родин військовополонених і звільнених із полону, інформацію про те, куди і за якими послугами звертатися, а також базові інструменти самодопомоги для опрацювання травматичного досвіду. Застосунок містить едукативні тексти і практичні вправи для роботи з тривогою, болем, сном, депресією тощо, а також функції трекера настрою і кнопку допомоги у кризі. У Дніпропетровській області завершено пілотну програму з управління стресом для медичних працівників за методикою Всесвітньої організації охорони здоров'я «Самодопомога плюс». У ній взяли участь шістсот тридцять вісім лікарів та медсестер із п'яти міст області. Після завершення програми в учасників значно покращився психічний стан. Рівень депресії знизився на двадцять два відсотки, прояви посттравматичного стресу на двадцять шість відсотків, тривожності на десять відсотків. Війна створює надзвичайні навантаження на медиків, які щодня працюють у стресових умовах. Міністерство охорони здоров'я спільно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я і місцевою владою запровадило цю програму, щоб випробувати системний підхід до підтримки лікарів. Отримані результати демонструють ефективність цілеспрямованих психологічних тренінгів і вправ.
четвертого листопада UNICEF Canada оприлюднила дані, за якими кожен п'ятий підліток у Канаді повідомляє про цькування. Стільки ж почуваються самотніми, а рівень підліткових суїцидів залишається високим. Це підкреслює накопичені соціально-психологічні проблеми серед канадської молоді, агресія в школах і почуття самотності. За словами ЮНІСЕФ, урядовий бюджет пропонує недостатньо інвестицій у психосоціальну підтримку дітей. Психологічний клімат наповнений занепокоєнням за долю молодих людей, що можуть страждати від відсутності ресурсів, наприклад, шкільних консультантів чи програм протидії булінгу. шостого листопада Американська психологічна асоціація опублікувала опитування, згідно з яким понад шістдесят відсотків дорослих американців зазначили, що суспільна розділеність є значним джерелом стресу. При цьому п'ятдесят чотири відсотки відчувають себе ізольованими, п'ятдесят відсотків самотніми. Опитування показує, що внутрішньополітична напруженість і суспільна ворожнеча суттєво впливають на психічне здоров'я населення. Люди відчувають нестачу соціального зв'язку і підтримки на тлі поляризованого суспільства. Така картина важлива, бо відображає кризу зв'язків і підвищений ризик депресії, тривоги у широкій громадськості. Пам'ятаю, коли з'явилась можливість генерувати відео за допомогою штучного інтелекту, було таке питання: а що, якщо за допомогою штучного інтелекту згенерують щось з відомими е, людьми, а цього насправді не було? Всі будуть вважати, що це було, а цього не було. Що тоді робити? Е, слухайте, до цього ще треба дожити, виходячи з наступної новини, тому що елементарно використання старого відео у підходящий момент теж може підняти сильно напругу у суспільстві. п'ятого листопада Міжнародне агентство А Ф П спростувало поширене в соцмережах відео нібито з фальсифікацією виборів у США. Виявилося, що кадри знімалися під час квітневих виборів у Канаді. Жінки несли бокси з бюлетенями в Квебеку. шостого листопада у Нешвілі, штат Теннессі, було засновано громадську ініціативу Tennesseans for Ukraine, волонтерську організацію, котра об'єднує жителів штату, включно з ветеранами та громадськими діячами, для адвокації і збірки допомоги на підтримку України. Мета ініціативи – залучити громадськість, церкви, університети та політиків штату до сприяння Україні, інформування, волонтерство, фандрейзинг. Ця подія ілюструє так званий ефект хом'яка щодо України, долучення маленьких місцевих груп до глобального конфлікту, що дає емоційну підтримку як самій Україні, так і діаспорі. Соціальний вплив у штаті волонтерів показує, що широке населення не байдуже до війни в Україні. Така ініціатива формує у людей почуття причетності і мети, що зменшує безпорадність від відчуття далекого конфлікту.
п'ятого листопада на другому всесвітньому саміті з соціального розвитку в Досі, Катар, ООН запустила нову глобальну ініціативу з підтримки психічного здоров'я молоді. За словами представників ООН, психічне здоров'я – це право людини, а добробут покоління молоді повинен стати ключовою задачею соціального розвитку. У виступах наголошувалося, що сьогодні молодь живе в умовах глибокої невизначеності, економічні кризи, збройні конфлікти, загострена нерівність, кліматична тривога та цифрова ізоляція створюють у неї унікальні виклики. Представники ООН підкреслюють, що молоді бракує не лише лікування хвороб, а й відчуття гідності, належності й сенсу. Ініціатива має змінити фокус від вузького лікування симптомів до створення суспільної мережі підтримки у школах, громадах, на робочих місцях та в онлайн-середовищі. Таким був тиждень у сфері психології та ментального здоров'я. Ставте вподобайку, кому було цікаво або корисно, та підписуйтесь на канал «Ментальні хвилі», щоб щотижня отримувати свіжі новини. До зустрічі у наступному відео.